Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Активному контрнаступу ЗСУ передувало понад місяць роботи на сході, зокрема на Харківському та Ізюмському напрямках. Наші військові систематично завдавали ударів по позиціях ворога, знищували склади із боєприпасами. Про це розповів військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в ефірі телемарафону. За його словами, наші збройні сили застосували певну військову хитрість, посиливши наступ на півдні, куди росіяни змушені були перекидати частину своїх підрозділів. Ще однією причиною відступу окупантів є деморалізація особового складу через відсутність будь-яких стратегічних перемог. Російська армія станом на майже 200 днів війни повністю деморалізована, крім того, дається взнаки некомплектність ворожих підрозділів. Їх не виводять на перегрупування та ротацію на територію РФ, зауважив Мусієнко. Експерт привів до прикладу Ізюмський напрямок, який із травня був одним із пріоритетних для Росії. Туди приїздив начальник генштабу РФ Герасимов, туди перекинули десантні підрозділи ворога та спецпризначенців. У переважній більшості там були навчені військовослужбовці. До слова, Герасимов свого часу заледве втік з Ізюму, коли штаб накривали. В небо піднімали навіть борти та твердили про поранення загарбника. Олександр Мусієнко наголосив, що слова президента Володимира Путіна про те, що Росія на війні нічого не втратила, свідчать, що понад 52 тисячі загиблих російських військових взагалі нічого не значить для нього. Масштаби змін, що відбулися, не всім ще видно, але там, де Україна стикається із зовнішнім світом, відчувається прекрасно, говорить вже Олексій Арестович. Операція триває не лише на сході, а й у Херсонській області. Фаза прориву швидкого просування цунамі замінилася фазою закріплення результатів і боїв за заняття найбільш вигідних рубежів, як трамплінів для наступних стрибків. Наше командування не дозволяє собі захоплюватися, і це вища ознака професіоналізму. Для наступу потрібні умови і ресурси, і вони створюються не за один день. Результати цунамі на сході блискучі. Однієї техніки захоплено на те, щоб повністю забезпечити нову нашу механізовану, а то й танкову бригаду. Про моральні аспекти, що там говорити, у всьому світі зламаний міф про непереможність російської армії, що означає тотальну зміну перспективи на києвоцентричну. Масштаби змін, що відбулися, не всім ще видно, але там, де Україна стикається із зовнішнім світом, відчувається прекрасно. Пішли зовсім інші розмови, прохання і пропозиції, і надії. На нас почали сподіватися навіть ті, хто був безнадійний. У дуже багатьох скептиків почалася тотальна переоцінка, і скоро вони будуть поспішати з нами дружити, як з головним донором безпеки в Східній Європі, і це мінімум. Війна триває, будуть ще наші блискавичніші удари, буде і повільне прогризання їх оборони, там, де вона міцніша. Удари росіян по нашій інфраструктурі нічого не скасують, вони тільки призведуть до прискорення допомоги і прискорення падіння путінського режиму, відповідно. Путінський режим знаходиться в ситуації, іменованої в шахах цугцванг, при якому будь-який їх хід веде до погіршення його позиції. Тепер ми їх граємо і ми їх зробимо, а далі починається зовсім інша історія, в якій ми міняємо їм ніжки Буша на їх ядерну зброю. Що і як робити із залишками путінської великої Росії, подивимося.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.